На Луганському напрямку вчора відбулося десять випадків порушення режиму тиші, половина з яких у Попаснянському районі. Так, після першої години ночі бойовики відкривали вогонь з мінометів по українських позиціях Попасної, а також по українських позиціях у Новоолександрівці. Новоолександрівці було випущено загалом понад десять мін. Вже вранці під обстріли потрапили наші рубежі оборони у Троїцькому. Там ворог застосував міномети, озброєння на Б М П, а також стрілецьку зброю. Вчергове режим тиші противник порушив у Попаснянському районі вже пізно ввечері, провівши дві короткотривалі збройні провокації. Тоді ж пізно ввечері ворог спробував спровокувати наших оборонців у Новоташківському, що на Бахмутській трасі. Відкривали вогонь з протитанкових гранатометів, але намарно українські військові вогню у відповідь не відкривали, після чого на цій ділянці лінії зіткнення запанувала тиша. У Новоайдарському районі сили окупанта порушили режим тиші один раз, при цьому було випущено п'ятнадцять мін у бік наших позицій у Кримському. Також двічі впродовж доби бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї у станиці Луганській. Донецький напрямок. На Світлодарській дузі обстановка знову загострилася. Сумарно бойові дії в районі Луганського велися більше п'яти годин, впродовж яких ворог проводив масовані артилерійські, танкові та мінометні обстріли. Також активно відкривав вогонь з легкого озброєння. Так, на світанку бойовики використали міномети та бронетехніку. Після одинадцятої години здійснили шістнадцять пострілів з танка. Вже після заходу сонця провели артилерійсько-мінометний обстріл, за яким прослідував ще один танковий обстріл наших позицій. Триває бойове протистояння навколо окупованої Горлівки, особливо на її північних околицях. На цій ділянці фронту важке озброєння противник застосовував виключно в темну пору доби, вдень віддаючи перевагу провокаціям із застосуванням легкої стрілецької зброї. За добу російсько-окупаційні війська випустили в бік наших позицій на півночі Горлівського периметру близько сімдесяти п'яти мін. Також вчора по обіді у Новгородському більше години тривала перестрілка із використанням стрілецької зброї та гранатометів. У Верхньоторецькому, на відміну від попередніх днів, було спокійно. Високої інтенсивності бойові дії зберігаються в Авдіївці та на її флангах, у Кам'янці та на позиції Шахтобутівка. Минулої доби на цих рубежах противник особливо активно застосовував танки, які зробили більше сорока пострілів. Кількість випущених бойовиками мін на цій ділянці фронту перевищила сто сімдесят. Обстріли ворогом велися тут цілодобово.
В результаті ворожих обстрілів Авдіївка вчергове залишилася без енергопостачання внаслідок розриву електропередач. Бригади електромонтажників чекають припинення вогню з боку бойовиків та готові вийти на ремонт лінії електропостачання. Наразі усі життєво важливі об'єкти міста підключені до електрогенераторів. У резервуарах міста є певний запас води, який набрався після поновлення роботи Донецької фільтрувальної станції. Поблизу Донецького аеропорту ворог проявив активність у Пісках, провівши за добу три обстріли українських позицій. Два з них були танковими. У сусідньому Невельському зафіксовано обстріл ворожого снайпера. Там же з настанням темряви противник провів і мінометний обстріл. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано сорок шість ворожих обстрілів, тридцять один з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. За минулу добу у Мар'їнському районі надвечір відбулася одна перестрілка із застосуванням бронетехніки та гранатометів. На околицях Докучаєвська і далі на південь, вздовж лінії фронту до самого Чермалика було абсолютно спокійно. Натомість на ділянці фронту від Павлополя до Широкінова ситуація залишається без змін. Перестрілки так само тривають впродовж усієї доби. Найтривожнішою зберігається обстановка на східних підступах до Маріуполя. Так вранці у Водяному та Широкіному противник відкривав вогонь з танків. На цих же рубежах, а також у Гнутовому вчора бойовики проводили мінометні обстріли, активно застосовували бронетехніку, а також легке озброєння, в тому числі і снайперські гвинтівки. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку сталося сорок три ворожі обстріли, тринадцять із них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, п'ятеро отримали поранення. Військовослужбовці другої Галицької бригади Національної гвардії України взяли участь у тактико-спеціальних навчаннях. Під час тренувань нацгвардійці провели злагодження підрозділів та виконали практичні стрільби з автомата Калашнікова, ручного кулемета Калашнікова та ручного протитанкового гранатомета. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань.
Леся Головата, П'ятий канал. А скажіть, будь ласка, загалом скільки випадків тиші порушено було за минулу добу?
Загалом минулої доби було зафіксовано сто десять обстрілів, п'ятдесят з них із важкого озброєння.
Дякую, пане полковнику. Якщо більше запитань немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.
Дякую всім.